Пане Ігоре, ваша оцінка, достатньо таке навіть обурення Ріната Ахметова, навіть на межі істерики, мені здається, я такого обурення його ніколи не бачив. В чому суть і що сталося з Ахметовим, чому він так жорстко висловився проти сепаратизму та екстремізму?
Я вважаю, що треба говорити про всі події, які відбулися після 20 лютого. Після 20 лютого, коли розпочалися сепаратистські настрої в Криму, а саме Крим – це Верховна Рада Криму на 90% партія регіонів. Партія регіонів, партія комуністів промовчала і таким чином дала можливість зробити анексію частини нашої території. Неодноразово наша фракція у Верховній Раді і інші фракції політичні сили заявляли: партія регіонів комуністів, ви повинні осудити і відмежуватись від тих народних депутатів, які закликають до сепаратизму або сприяють сепаратизму на території України. Пройшло декілька місяців. Декілька місяців результат сотні, десятки поранених, десятки мертвих людей. І ми сьогодні стоїмо на порозі або маємо, по суті, громадянську війну, де вбивають наших військових, де йдуть перестрілки на вулицях наших міст. І нашій політичній силі, нашій фракції і народним депутатам нам би хотілося, щоб еліта Луганщини, еліта Донеччини раніше прийняла рішення, вона з українським народом або проти українського народу. І, до речі, ми до сьогоднішнього дня не бачили того, щоб партія регіонів засудила всіх тих народних депутатів, які займалися сепаратизмом. Я дуже позитивно відношусь до цієї заяви Ріната Ахметова. Я вважаю, що це крок до зупинки сепаратистських настроїв, але я дуже хотів би, щоб Верховна Рада найближчим часом, в четвер, як заявляла сьогодні наша фракція, поставила на голосування зняття недоторканності з Царьова, зняття недоторканності з Калетника, зняття недоторканності з Олійника, саме тих людей, які були першопричиною кровопролиття, і саме тих людей, які закликали до сепаратизму на Донеччині. Я надію, що всі ті події, які сьогодні відбулись, вчора відбулися, сьогодні відбулись в Верховній Раді, призведуть до того, що щонайменше зупиниться кровопролиття. І це буде перший крок для того, щоб заспокоїти наше суспільство і 25 травня провести вибори. Я би дуже хотів, щоб ці вибори були проведені в один тур. Чому саме? Тому що всі заяви і Комуністичної партії, і партії регіонів – це про те, що необхідно відкласти вибори президентів. І всі дії сепаратистів були зв'язані з тим, щоб зірвати вибори президента. А відповідь тут проста. Хочете миру Україні, зробіть навпаки, проведіть вибори президента в один тур. Я вважаю, що це вкрай необхідно для того, щоб ми змогли таким чином Отримати легально обраного президента і мати можливість зупинити любі сепаратистські настрої.
Сьогодні Верховна Рада проголосувала за прийняття меморандуму порозуміння і миру, узгодивши речення щодо статусу російської мови. За рішення проголосували 252 народні депутати. При цьому КПУ і «Свобода» не голосували. Голосування відбулося після засідання Погоджувальної ради. На ній депутати узгодили абзац щодо статусу російської мови. Поруч, цитую, з конституційним статусом української мови як державної Верховна Рада забезпечить гарантування статусу і російської мови. Також з проекту, який готував Вадим Новінський, регіонал, між іншим, від Севастополя, мажоритарник, прибрали речення про закріплення позаблокового статусу України. Пане Ігоре, що це за документи, ваша оцінка перспективи, наскільки це потрібно?
Цей меморандум сьогодні був запропонований в Верховній Раді. Наша фракція не згідна з багатьма із тез, які є в цьому меморандумі, але ми його підтримали. Ми внесли деякі зауваження, ми його підтримали. Ми поступили тут лише таким чином. Якщо цей меморандум буде достатньо, або хоч одне життя людини ми врятуємо цим меморандумом, якщо ми хоча б декілька чоловік покладуть автомати і не буде протистояння, і це буде якийсь аргумент як підсумок круглих столів, то ми його підтримали. Але в нас дійсно до цього меморандуму сьогодні було дуже багато зауважень, ми багато сперечалися, але врешті-решт, коли прийняли рішення прийняти і побачили, що багато політичних сил і фракцій за нього будуть голосувати, ми підтримали заради того, щоб це був ще один крок для миру і для того, щоб зупинити сепаратистські настрої. Із того меморандуму, який запропонував Вадим Новинський, там не лишилось нічого, тому що з 12 до 4 його повністю переробляли. Але дуже ярко була проведена поведінка партії регіонів в залі Верховної Ради після того, як проголосували цей меморандум. Другим законом, який був поставлений, це був закон про кримінальну відповідальність за порушення виборів президента. А у меморандумі написано, що Верховна Рада підтримує. І саме партія регіонів, мені здається, дала лише 7 голосів або 0 голосів і не підтримала цей закон. Це та відповідь. Це ще один доказ того, що коаліція, Верховна Рада, майже вся частина території України робить любі кроки заради того, щоб не було кровопролиття. Ми готові піти на любі кроки. Ми не будемо вести переговори з терористами, ми не будемо вести переговори з бандитами. Необхідно провести круглий стіл, ми зробимо круглий стіл. Необхідно зробити меморандум, хоча до нього дуже багато зауважень, ми зробимо. Але перше голосування – кримінальна відповідальність – 0 голосів. Це відповідь на наші позитивні кроки. У мене є глибоке переконання, що партія регіонів, І комуністична партія повинна для себе чітко визначитись, вони з українським народом чи вони проти. І якщо цього чіткого визначення, засудження, голосування по Царьову, по Калетнику, по Олійнику не буде, по тих народних депутатах, які вже сьогодні не знаходяться на території України, а за межами території України, це і буде та точка І, як вони відносяться до всіх цих подій, які відбулися. І сьогоднішні дії, я би хотів підтримати свого колегу, це дійсно зміна вітру. І сьогодні флюгер розвернувся в іншу сторону. Наша фракція неодноразово заявляла, що Верховна Рада є найвищий законодавчий орган. І ми сьогодні знову, виступаючи з трибуни, сказали, що ми проголосуємо за всі законопроекти, які необхідні для життєдіяльності країни, для підтримки армії, за законопроекти, що стосуються лікування військовослужбовців. Але ми зауважили, вчора була заява про те, що сьогодні буде Калетник, Царьов. Не було. Вчора була заява, що сьогодні буде сенсорна кнопка, а риба гниє з голови. Верховна Рада повинна з себе показати приклад, як ми голосуємо, щоб не було кнопкодавства. І саме головне, 24 закони із 30 не пройшли комітети і не було висновків. І ми неодноразово заявляли, Верховна Рада повинна показати приклад. Ми Європа не географічно, Європа юридичною свідомістю.
Дякую.
Це наша позиція.
Дякую.
Я вважаю, що сьогодні вкрай необхідно мобілізуватись українському народу і 25 числа прийти на вибори. Верховна Рада вже сьогодні закінчилась революційна доцільність, повинна повністю організувати свою роботу. Ніяких голосувань кнопками, ніяких законів, які не пройшли комітети. Всі закони повинні проходити регламент і процедуру. Слідуюче питання. Ми повинні в першу чергу зняти недоторканність депутатів, регіоналів і комуністів, які закликали до сепаратизму, щоб період між виборами інші депутати знали відповідальність, будуть відповідати за кримінальним кодексом. І той, хто стане президентом, перша задача – об'єднати Україну. Якщо йти на вибори Верховної Ради, заборонити на законодавчому рівні будь-яку агітацію щодо протистояння Заходу і Сходу, мови і все, що зв'язано на розкол держави.
Дякую.